Пам'ятаєте, що ми порушили це питання, було проведено перевірку, нарешті з'явилися тролейбуси. Дякую нашим журналістам, які проведуть неупереджене розслідування цих питань. І дякую прокуратурі Чернівецької області, яке лише після звернення до генерального прокурора все ж таки взялося ретельно перевірити цей факт і надіслало мені такий цікавий папірчик на 5 сторінках, де розказує, що все добре, тролейбуси є, були, але були якісь помилки. Читав в одній газеті інтерв'ю представника цієї фірми «Бусхандел», які продавали автобуси, сказав, що да, 38 тисяч гривень ми винні, але нам винні 123 тисячі, 143 тисячі ще не дав бюджет. То можу сказати, що ми повернемо в бюджет Чернівців суму 369 тисяч гривень. Це та сума, яку нарахувала Чернівецька обласна прокуратура відповідно до перевірки. Тут написано, таким чином, претензії ЗО «Бусхандел Україна» сума штрафних санкцій повинна була б становити 369 тисяч 598 тисяч. Це 369 тисяч. І вони повинні бути повернені. Тут вони бачать, що є порушення, що треба притягнути до дисциплінарної відповідальності посадових осіб, які своїми протиправними діями та бездіяльністю допустили порушення законодавства про державні закупівлі. Вони не мали права закуповувати це рік тому у одного постачальника за більш ніж мільйон гривень. Це визначає прокуратура. Далі. Треба вирішити питання про притягнення директора Чернівецького тролейбусного управління Іванічка до дисциплінарної відповідальності. До речі, він сьогодні звітує на дню депутата щодо своєї відповідальності. Певно, що депутатам всім буде цікаво спитати, яка ж його відповідь. І саме головне, що я просив, я бачу, що існує якась домовленість або зацікавленість у керівних посад місцевого самоврядування в місті Чернівці, я би так же їх назвав, щодо того, що треба домовитись, мирова угода, не треба чіпати цей контракт, тому що вони якісь нові додаткові контракти додають. Я вимагав від Чернівецької обласної прокуратури, якщо секретар Чернівецької міськради не буде позиватися до цієї фірми щодо відшкодування нанесених збитків в сумі 369 тисяч гривень, прокуратура повинна виконати свою пряму функцію. Вони повинні подати позов до цієї фірми на боці Чернівецької громади. І таким чином питання про вступ представника Чернівецької прокуратури з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері до даної справи може бути вирішено після прийняття до провадження для розгляду господарським судом справи щодо відшкодування штрафних санкцій по вищевказаних господарських відносинах. Пане секретарю Чернівецької міської ради, Ви або будете виконувати букву закону, подавати в суд і відстоювати інтереси Чернівецької громади і не захищати інтереси приватного товариства, або все ж таки прокуратура повинна буде розбиратися. І тоді ми будемо думати, хто за що отримує зарплату і як виконує свої обов'язки. Те ж саме скандал щодо прокурора Лопачука. Вчора ви бачили, що він відмовився. Цікаве формулювання, що там навіть його фамілії нема, що просто скасовано таке-то рішення виконкому. У мене вимога одна. Людина, яка була замішана у скандали з житлом, у скандали з землею, ви знаєте, що він земельну ділянку отримав, повинна, і яка захищає інтереси громади і використала свої повноваження, владні повноваження, повинна піти з роботи. Він не має права бути на завтрашній сесії і представляти інтереси Чернівецької громади. Так роблять у нормальних цивілізованих країнах. У нас же втіхаря відмовляються і думають, як потім під шумочок щось зробити. Не буде. Я звернувся до генпрокурора, щоб він здійснив перевірку і вжив дисциплінарних якихось стягнень. Подивимося, як це буде виглядати. Певне, новий прокурор міста Чернівці зрозуміє, що таке йому не потрібно в колективі, яке поплюжить саме ім'я прокуратури, яке повинно наглядати за дотриманням законності місцевими органами влади. Ой, саме цікаве, що мене питають депутати Верховної Ради, як так, сама маленька область в Україні, найбільш дотаційна, бо нас же всі, і пан Папієв знає, ми дотаційна, тобто ми люди другого сорту. Що ж ви тут робите? Що ви даєте такі хабарі? <laughs> Що тут такі хабарі? За якісь, коли ми почули ринок Нива, що це жабки в кінці вулиці Руська, на виїзді з міста Чернівці, де люди торгують якимось турецьким ширпотребом, де торгують секонд-хендом, де торгують городиною, бо їм треба якось виживати. Я там був, я не розумію, за що можна давати хабар 100 тисяч і вимагати хабар 100 тисяч доларів. Ну це Шанхай. Самі ці власники цих торгових точок, орендарі кажуть, ну ми не знаємо, відки така сума і що тут мало би бути. Ну, директор, який сказав, що тут буде багатоповерховий торговельний центр з паркінгами, я кажу, чоловіче, подивись екватор, він стоїть пустий. Кому воно потрібно? Ви просто хочете людей відси відселити, і все. І цікава відповідь з прокуратури, які сказали, що все ж таки, пан Коваль на прес-конференції казав, що куди ніточки йдуть, що все ж таки він не був окремою дієвою особою. Ми побачили склад комісії, ми побачили, хто голова на комісії, що повинна була комісія, якісь факти оприлюднити, тобто рішення зробити. Я зробив депутатський запит на сесію Верховної Ради до генерального прокурора Пшонки щодо перевірки цих всіх фактів. Мене цікавить, як Посадова особа, держслужбовець, взявши хабаря в 100 тисяч доларів, до речі, це буковинське, коли це сміється вся міська Верховна Рада, 100 тисяч доларів по курсу 8,10, 810 тисяч гривень. <laughs> Каже, ну це би погнівало би деяких людей. Тобто у вас так в Чернівцях все як треба, як книжка пише. То цікаво, як людину відпустили під заставу. Давайте подивимося на його декларацію, яку він як держслужбовець заповнює кожного року, де він взяв 340 тисяч на заставу. Хто це йому їх надав? Куди мали передаватися ці гроші? Впевнений, що так як він був діючою особою місцевого самоврядування держслужбовцем, перекваліфікувати шахрайця це не зможуть, тому що це буде порушення чинного законодавства. Я ще раз наголошую, що я буду тримати цю справу на контролі, бо це корупцію треба викорінювати кальоним залізом. І останнє що. Враховуючи вищезазначене, прошу вас взяти розгляд цієї справи під особистий контроль та доручити фахівцям Генеральної прокуратури України перевірити факти причетності інших посадових осіб Чернівецької міської ради до цього злочину. Я хочу знати, що, де і як. Тому що наші громадяни, вони ж читають газети, вони це все розуміють. Вони з нас питають: хлопці, ну як це може бути? Ну не можна так, ну що в цьому місті твориться? Розриті дороги, ніхто нічого не робить. Корупція просто поглинає все. А вони кажуть, що покращення вже відбулося. Певне, що ні. І саме цікаве питання, яке буде розглядатися завтра на сесії Чернівецької міської ради, яке мене болить, тому що добиратися до Чернівців дуже тяжко. Ми їздимо або автомобілем, в поїзді зараз 15 годин, це можна шпарочкою вийти відти. То я подивився і маю таке проект рішення про програму розвитку комунального підприємства Міжнародний аеропорт Чернівці на 13-15 роки. Почитайте, мене просто, чи я щось помиляюся, чи я щось неправильно працюю. Ну, до речі, тут є обґрунтування розвитку програми, надходження, очікувані результати, ефективність програми. Виконання першого етапу програми найближчі перші 2 місяці поточного року, 2013, цього року, забезпечить вихід підприємства з важкого фінансового стану та дасть поштовх для збільшення кількості рейсів. Ну, у нас вже виконується. Рейси Карпати знаю, і треба зробити все, щоб вони не зупинилися. Тому що, ви знаєте, вони міняють рухомий склад. Наша лінія, наше льотовище не приймає літаки типу Боїнг, і якщо вони поміняють свій склад на Боїнги, то наші заробітчани з Італії і туристи не зможуть так же ж досить швидко і зручно добиратися до Чернівець. Це останній рейс, який робиться з Чернівців. Ну, бачу, що ми літаємо в Стамбул.
Хтось літав, хтось, хто їде на відпочинок, це, певно, ну, ближче це є Львів, навіть вже Франківськ не літає. А це вже написано в програмі, яку завтра мають приймати. САК, Чернівці, Київ. Я ж на роботу можу гаропланом, як має мій колега, політати, але щось, ну... Ан-12 вантажні перевезення з Турції, та вони вже не працюють понад півроку. Ну як можна приймати те, чого вже нема? І, до речі, щоб ви знали, що борги по зарплаті, які були погашені, вони знов накопичуються, тому що аеропорт же існує, утримати треба, зарплатню треба виплачувати. Знов ж таки буде. І сьогодні, коли я зустрічався з головами сільради, сказав: хлопці, дівчата, якщо у вас є якісь свої надходження, не тільки з прибуткового податку, надходження, акумулюйте їх, тому що восени буде тяжко. Закумулюйте їх для того, щоб, тому що казначейство не пропускає, каже, роблять ремонти дахів, будинків культури, і казначейство не пропускає навіть наші гроші, які є. Каже, по 10 тисяч гривень пропускають, а більше не дають. Ну це вже колапс в державі. Зараз знов завтра буде ставитися питання, думаю, що буде ставитися питання про розподіл, тобто про зміни до бюджету. Знову ж таки, Калінку будуть вимагати з неї, вимивати гроші, закривати дірки. І чим це закінчиться? І саме головне, я бачу, що бездіяльність місцевих органів влади і місцевого самоврядування полягає в тому, вони нічого не роблять. Але вони люблять дуже багато казати. Останньою краплиною це було святкування, знову ж таки, річниці день народження Івана Миколайчука. Всі поїхали на гостини до Івана. Деякі свідомі громадяни підійшли до кіномистецького комплексу імені Миколайчука, де поклали квіти до того пам'ятника, який був. І знову ж таки вчергове переконалися, що влада нічого не робить. За 3 останніх роки нічого не зробила. Михайло Миколайович Папієв обіцяв, товариш Михайлишин обіцяв, поганий Федорук, папірєдник, який виділив гроші, які вони розділили по іншим видаткам, теж був поганий, тому що він передбачав гроші на ремонт цього даху, хоча б, щоб це закінчилось. Я отримав відповідь з Мінрегіонбуду, де було вказано, що жодним чином ні Чернівецька міська рада, ні Чернівецька обласна рада не зверталися за цільовою субвенцією до державного бюджету, до Мінрегіонбуду для того, щоб полагодити кіномистецький центр імені Миколайчука. Я, не дай Боже пам'яті, 3 мільйони гривень. Зате всі вони лобіюють 60 мільйонів на будинок культури Сокирян. Це все, я готовий до відповіді.